Ребята, гнилі нет. Це було давним-давно. Та що це коїться? Хіба так можна? Гнилі нет. Не так давно це й було. Е, дві тисячі двадцятий рік ми їздили в Херсон обмінюватись досвідом з різними ягідниками, овощеводами. Їздили на підприємство «Заря Плюс», е, також до Германа заїжджали, дивилися, як він вирощує полуницю. І трапилась нам така ситуація, подзвонили, кажуть, там знайомого фермера Лівон, е, завис персик, не може він його продати, осталось півтони. У нас була машина Fiat Doblo невеличка. Ну, кажемо, виручимо, в нас були знайомі клієнти в Харкові, виручимо, заберемо. Ми приїхали, клієнт в нього відмовився, йому півтони не влізло. Ми забрали в нього персик, таким чином познайомились. Він також вирощував полуницю і багато інших, інших овочів. Е, На наступний рік, у дві тисячі двадцять першому році, е, ми созвонились, була ситуація, черешня дуже хорошо йшла, ми закінчили свій сезон з полуницею і вирішили поїхати взяти черешню. Е, Созвонились з Лівоном, в нього сад шістнадцять гектарів черешні. Запитали, каже, черешня огонь, приїжджайте, друзі, забирайте. Думаю, поїхали, зібрались, у нас вже була більша машина, Renault Master. Думаємо, поїдемо, візьмемо півтори тони. Перепродамо, трішки заробимо гроші, бо не вистачало нам для капельного зрошення на полив до полуниці. Приїхали, зранку ніч не спали, їхали всю в дорозі. Потім, після того, як ми приїхали, е, приїхали, Лівон каже, хлопці, бля, Артем, там привіт. Я- Така справа, в мене немає тари, ящиків. Закінчуються ящики, можете поїхати в Чернянку, придбати ящики. Так, кажемо, без проблем, чому не поможемо. Знайомі, думаємо, поможемо. Поїхали, купили за свої кошти ящики, каже, потім з ягоди роз... а, не додасте. Ну, без проблем. Привезли ящики, сутки не спали, повторюсь. Е, я дивлюсь, де- на деревах є гнилі. Питаю, Лівон, ягода чітка, гнилі не кидають. Він каже, да, все збирається хорошо, можете подивитися, він нас привів. Ми глянули там на ящики. Ну, вже людину знаємо, ну, два роки общались з ним повністю. Подивились, пару ящиків перетрусили, ягода непогана, таке як на вигляд. Загрузили ми, начався сильний дощ, єлі ми витягли, нас витягували трактором. Така суєта, в- отак в- по коліна в болоті. Виїхали, поїхали ми на Харків, приїхали, ночі почали торгувати на першому кілометрі. Підходять наші клієнти постійні, дивляться на черешню, дивляться і не беруть. При-, підходить знайомий і каже, хлопці, то у вас, каже, черешні гайка. Каже, можете не торгувати, каже, можете їхати на свалку і відразу вивозити. Купили в Левона Довгала Агро черешеньку.
Хорошая, говорил, все посмотрено, гнили нет. Ну, как вы видите, ребята, гнили нет. Гнили нет. Вот так происходит с этой ягодой. Вся на мусор, на утилизацию. Тонна ягоды ушла. Леон, ты трубку возьми. Разве так поступают нормальные люди? Як гайка. Підходимо до ящиків, починаємо трусити. А всередині ящиків, ящик на ящик не похожий, але основна маса ящиків всі з гнильцою всередині. Зверху ягідка красива, а всередині гнилої ягоди просто, ну, там, дві-три жмені гнилої ягоди. А хто вирощує черешню або її реалізував, знають, що якщо ягодка одна в ящику, вона як сніжний ком передає і передає, передає. І почались у нас дуже веселі будні. Ми повертаємося назад на Полтавщину до нас, приїжджаємо ночі десь в три години ночі і починаємо перебирати цю всю черешню. Від-, відкинули відразу десь кілограм чотириста гнилої по ящиках. І поставили рознічні точки, почали торгувати в роздріб, щоб хоч якось скинути цю ягоду, щоб хоч по чомусь її продати, вернути хоч якісь кошти. Дзвоню Лівону, за ситуацію з черешнею сказати, він трубки не бере. Другий день також перебирали черешню всю ніч, днем торгуємо, ночі перебираємо. І так ми три дня. Днем торгуємо, ночі перебираємо. На третій день черешня повністю скисла, ми її не продали. І тим самим ми викинули тонну двісті ягоди просто в сміття. Через чотири дня Лівон взяв трубку, я йому кажу, що така ситуація, ну, ми ж общались, знайомі. Він каже, ну, ти ж був, каже, на полі, чого ти не дивився? Каже, треба було дивитися. А він нас замотав, ми поїхали по ящики йому, там те, се, показав нам ягоду на одній ділянці, там, де вона була зовсім нормальна повністю, а сам під шумок накидав нам гнильці. І таким методом напарив херні знайомий наш. Так що, що я хочу вам сказати в кінці. Так що, люди, будьте дуже обачні. Навіть якщо ви знаєте людину там рік, пару разів її бачили, ви приїхали купляти свою продукцію, щоб її реалізувати. Це стосується людей, які займаються перепродажею ягід, фруктів та багато іншого. Є багато неблагополучних фермерів, які заради своєї наживи можуть нехтувати якістю своєї продукції і підсунути вам дуже погану продукцію, на якій ви полиняєте на кошти. Я по сей день пам'ятаю тридцять дві п'ятсот шістдесят. Це та сума, на яку ми влетіли на цій черешні. Будьте обачними і купуйте продукцію тільки добросовісних фермерів. Всім до побачення. Ви були на каналі Землемать. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше, більше корисної інформації.